Сьогодні ми з вами поговоримо про експлуатацію печів, а також які помилки бувають при виконанні. Ну, по-перше, це вибір цегли. Чим вища марка, тим краще. Це ми всі розуміємо. Будь ласка, ось наглядний приклад. Це барбекюшна зона, де ми можемо м'ясо посмажити, приготувати щось смачненьке для родини, для друзів. Тут цегла, ось, видно, почала руйнуватись від морозів, бо восени вода тече, цегла намокає, потім мороз і її починає розривати. Якість цегли видно. Тепер далі. Такі тріщини з'являються також не просто так. Чому? Бо, бачите, вертикальний шов іде. Не армований. Тому, знову ж таки, це від температури починаються оці е, температурно-лінійне розширення, і воно тріщить. Треба це все армувати. Знову ж таки, з приводу якості цегли. Видно, оця цегла дуже якісна, а ця не дотягує. Знову ж, ось, видно, тріщина пішла. Це також від температури потріскало. Можна, звісно, то відреставрувати, вибити цю цеглину, вирізати з такої ж самої цеглини плиточку і приклеїти туди. Зафугувати, і буде красиво, як новеньке. Хочу ще ось пояснити таку річ. Ось у нас є димохід. Ну, висота димоходу має велике значення. Ось у нас будинок поряд. Що відбувається? Коли у нас вітер звідти, він б'ється у цю стіну і починає завіхрення. Таким чином він просто задавлює наш вогонь і перебиває тягу. Це також треба враховувати. Трубу треба робити вище будівлі цієї, десь на пів метра. Мінімум пів метра має бути вище. Або інший вихід — ставить замість грибочка дефлектор. Тоді дефлектор згладжує оцей удар повітря, а також підсилює тягу процентів на двадцять.
З приводу січення труби, то внутрішня має бути двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят, зовнішня п'ятсот на п'ятсот, шість цеглин в ряду. Для отакої топки. Продовжимо тему виробництва барбекюшного комплексу або печі. Е, є помилки такі, як нерівномірний прогрів. Скажімо, якщо тут зробити колосник, поставити і поддувало, то в цьому місці посередині дрова швидко згоріли, а вугілля не вистачає, щоб м'ясо посмажити. Ще треба топити, але ж то все час і то все недобре. Для того, щоб не було подібної помилки, колосники сюди не ставляться. Ми робимо приток кисню у даному випадку, ось з боку щілини, отак видно. Або ось тут по поду щілини робляться між цеглинками сантиметрів, е, міліметрів п'ять, один, або один сантиметр. Або ось тут робляться невеличкі пазики, десь сантиметр на сантиметр, і равномірно, щоб воно подавало на, на сам под. А по поду розподілялось повністю на вугілля. А також я хочу заакцентувати увагу на зовнішній момент і внутрішній. Внутрішній має стояти, не впираючись в зовнішній контур. Для цього використовується базальтовий, е, картон базальтовий нуль вісім або один сантиметр. Прокладається, і тоді він амортизує і не дає лінійному розширенню давити на, на, на зовнішню частину, в даному випадку барбекю. Також каміна, ну і багато чого. Це все треба передбачати і думати, як працює матеріал при температурі і де він може нашкодити. Отут точнісінько також є зовнішній каркас і всередині футерована топка сама, котра живе своїм життям. Ще, знову ж таки, вибір конструкції. Людина може хотіти, щоб у неї був, була зона для смаження шашликів, також поставити котел, приготувати якийсь там плов.
Отут я особисто готував в горщиках. Так як бабуся в мене колись готувала в глиняних горщиках, будь ласка. Те ж саме натаплюємо вугілля, прогріваємо под, розгрібаємо і ставимо горщик. Які ще бувають помилки? Ну ось ми розглядаємо на даний момент цю конструкцію. Ну, люди думають, що якщо зробив коробку, поставив трубу, воно все працює. Тоді звідки ж отут димом? Чому тут закопчено все? Звісно, закопчено, бо це не просто коробка зверху труба. Бокові стінки мають також трошечки всередину, як у каміна, завалені. Тут ще має бути зуб правильно виконаний. Всередину заглянемо. Бач, зуба нема. Да, свод є. Ступеньками зробив свод. Ми ж розуміємо, що оці от, оці ці вони дають тільки завіхрення тому всьому. А воно має гладко йти. Ну і, звісно ж, всім зрозуміло, що це не має стояти під відкритим небом, має бути якесь накриття. Тоді термін експлуатації буде набагато вищим. Ця конструкція наразі простояла з дві тисячі чотирнадцятого року. На сьогоднішній день у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік.